Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Acura M D X дві тисячі восьмого року. три і сім у нас бензиновий двигун, також стоїть у нас газ, газ написаний. Е, На автоматі на повному приводі з пробігом двісті шістдесят тисяч кілометрів. Автомобіль дуже гарний стан має по кузові, е, також він в кераміці, є камери на заднього е, виду. Автомобіль семимісний, класні титани, взагалі без бордюрики нові, Піреллі, новесенька літня резина. По салоні, по комплектації. Бежеві у нас сідушки, загалом бежевого кольору такий салон. З коричневий, я б сказав, виведена кнопочка газу, мультикермо, електрорегулювання і пам'яті теж є, теж присутні. Є в нас люк, звичайно, що автомат, комфортний вибір режиму, підігрів сидінь, клімат багатозонний і ось така мультимедіа. Салончик в ідеальному стані, охайний, доглянутий, без ніяких зауважень. Ось як ззаді так само виглядає сідушки, ззаді як новесенькі. Ось і задній клімат є. Технічно повністю обслужений, всі резини, всі масла, всі редуктори, патрубки, ходова, ну, все зроблено, все обслужено. Так що, когось зацікавив такий автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua, у нас там кожного дня появляються дуже класні варіанти по хорошим цінам.